Всім доброго дня доби. Хочу в цьому відео показати дві збірки. Одна на ПП Амр 9, друга на снайперку. Це, по суті, перша гра на сьогодні.
А де?
Два двойка ще попадає.
Я одного свого нокнув, у мене ще один тип.
Я релоу.
Що, блядь? Це...
Не бачу. Ага, вон. Все, я пушу, я пушу.
Один мінус. Один. Це не інший склад, це той самий склад.
Що вони? Той саме? Двойка. Ні, роби. Один нок.
Ще один прилетів.
Другий закінчив. Що, троє лутав?
Все, да.
Блядь, на мені пачка, чуєш?
Помогите.
А, все, мене. Ой,
Не, то я.
Не вбили. А можна сховати. Я бомбу. Ну, я упор йому.
Блядь, я походу.
Спину дивиться. Типу, на мені, на мені,
Да, я бачу, бачу, бачу. Подожди, заряжу магазин.
Бив.
Бачу ще одного.
Зверху.
Зверху лівіше тип.
Я заліз наверх, давайте до мене.
<clears throat> Пожди, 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 2 секунди.
В мене, з моєї сторони тип. Ще світять, ще світять.
Я не викупаю, де вони нахуй є.
Ще за пам'ятником. Ламають.
Блядь, прямо десь по ягі.
Клас.
Криша. Криша випав. Снизу у нас на уровне или на крыше?
Представляю.
І наверху лізь. Блядь, мене вже замажили. Да-да-да. Нок.
Куда?
Нокнул, да?
Да, доїм.
Пойдешь?
Снайпер.
А, высота.
Нок. Не
Ну, Precision такой себе уже.
нок.
Ну да, уже не такой опасный, как раньше.
А чё?
Стреляешься.
Як?
Внизу типы.
Що по зборкам? Амр 9.
Збираю через компенсуючий пламенегаситель. Боже, поки вимовиш. ZHMN 35. Ручной упор DR6. Приціл по смаку мені тут цей найкращий, МК3 зеркальний. Магазин на 50. І рукоятку Фантом, аби збільшити, верніше, зменшити швидкість АДСу. Ну і готовність стрільби після бігу також дуже додає 141, 254, досить таки добре. По стрільбі у відео побачили, ось іще раз відео. В принципі, це для мене поки що найкраща збірка. Так, тепер по сталкеру. Тут збірка стандартна, в принципі. Можна збирати через лазер, можна збирати через легкий затвор на швидкість стрільби. Лазер трохи дає нам швидкості прицілювання. Ствол, найголовніше це ствол Розпад 60, глушитель XL, просто глушитель XL. Все, він найбільше дає нам ефективний дальність, і мінімальний, і початковій швидкості куль. На віддачу нам похер. Готовність стрільби після бігу, ну, типу, вона все рівно буде не закінчиться до того, як війдеш в приціл. Патрони тяжолі. Найбільше дають нам. Найбільше дають і найменше забирають. Бо якщо ставити скоросні, то де скоросні? У нас дасть багато скорості пулі, але у нас забере дистанцію. А типу тут ваншот тільки на першій дистанції 75 метрів, 105 метрів. Ну, по ідеї, 75 метрів це максимально, де зробиш ваншот. 105 метрів я ще ні разу нікого не ваншотнув. Далі 70 метрів ні разу нікого взагалі не ваншотнув. На віддачу, типу, який сенс тут контрити віддачу, якщо це, як це правильно називається, скользячий затвор. Взагалі немає толку. Ну, отако.